Секретар Ради національної безпеки і оборони Олексій Данілов зараз з нами на зв'язку. Олексію В'ячеславовичу, я вас вітаю з Днем Державного прапора України і добрий вечір.
Доброго вечора.
Я хочу розпочати нашу невеличку розмову з того, щоб нагадати громадянам України про те, що є закон України про Раду національної безпеки і оборони. І, зокрема, стаття 4 передбачає, що на вас покладена відповідальність визначати стратегічні національні інтереси України. А ці інтереси, вони міняються з тим, як все далі затягується повномасштабне вторгнення Росії. І з якими думками безпосередньо про яку стратегію ви проводжаєте цей день, День державного прапора, а завтра буде День Незалежності України?
Давайте ми з вами зробимо уточнення. Покладається не на секретаря Ради, а на Раду нацбезпеки і оборони, яку очолює наш президент нашої країни.
Звичайно.
Він є голова Ради нацбезпеки і оборони. Звичайно, виклики, які є на сьогоднішній день для нашої держави з урахуванням війни, яка триває, на жаль, вже довгий проміжок часу, вони є визначними. І ми розуміємо, що ці виклики мають обов'язково отримати відповідь від нас. І апарат Ради нацбезпеки і оборони працює в цьому питанні. От. Відбувається засідання Ради нацбезпеки і оборони. Не так, як було до війни, коли ми кожну п'ятницю збиралися, але я можу сказати, що раз на тиждень обов'язково відбувається засідання Ради. От, відповідними указами президента вони офіційно, юридично закріплюються. От, просто на сьогоднішній день у нас менше публічності в всіх процесах. Те, що стосується рішень, які сьогодні приймає Рада нацбезпеки і оборони, це якраз рішення, от, які кажуть про те, що ситуація, яка є сьогодні в нашій країні, є в чіткому розумінні от, президента нашої країни, є в чіткому розумінні, в якому ми світі знаходимося, і відповідні рішення приймає Рада нацбезпеки і оборони з цього приводу.
Бачите, нагадала нашим глядачам про те, що РНБО займається визначенням стратегічних національних інтересів. А зараз хочу запитати вас про стратегічну ситуацію на фронті по різних напрямках. Звісно, те, що можемо озвучувати ситуацію загалом.
Те, що стосується фронту, дякуючи нашим захисникам і захисницям, от, ситуація, як кажуть військові, складна, але повністю контрольована. От, на деяких ділянках фронту є просування вперед для звільнення наших територій. На певних ділянках фронту кожного дня йдуть запеклі бої. Наші військові Міцно стоять на нашій території, не дають агресору просуватися вперед. Це складна, важка робота, але це війна. Маємо розуміння, що якщо ми будемо зберігати єдність, якщо наша система, наша родина українська буде єдиною в цьому питанні, то шансів у ворога перемогти нас нуль. Я хочу звернути увагу всіх наших телеглядачів, що останнім часом Російська Федерація дуже потужно розпочала медійну кампанію, в тому числі в засобах масової інформації, які не є під контролем на території нашої держави, мається на увазі ці меседжери, ютуби тощо. Там, де вони намагаються розхитати наше суспільство, там вони за допомогою так званих блогерів, на превеликий жаль, інколи з тими, які мав свого часу відношення до нашої країни, дехто з них до цього часу ще має наші паспорти, вони намагаються розхитати ситуацію всередині нашої країни. Ще раз наголошую, що єдиний шанс у країни-агресора нас перемогти – це зробити внутрішню дестабілізацію на території нашої країни. Вони це роблять по багатьох напрямках, але ще раз наголошую, з урахуванням того, що ми аналізуємо, систематизуємо і заздалегідь визначаємо всі ці точки, які є для нашої національної безпеки вкрай-вкрай небезпечними, приймаються відповідні рішення, і тому я більш ніж впевнений, що все це буде добре не тільки всередині нашої країни, але ми обов'язково вийдемо на наші кордони, і наші військові нас захистять в цій складній ситуації.
Наступальний потенціал у ворога однозначно слабкий, тому що про це можна зробити висновок, коли розуміємо, яка їхня комплектація. Тобто жодного підрозділу на 100% навіть не укомплектовано. А щодо їх оборонного потенціалу, коли ми говоримо, що в деяких місцях, на деяких напрямках вони вибудували, мали час по 3 лінії оборони, і періодично ми чуємо, що Збройні сили України досягають вже другої лінії оборони, то дайте ви своє розуміння щодо обороноздатності противника на наших землях.
Я не відношусь до тих людей, які принижують нашого супротивника, кажучи, що вони слабкі, що вони не мають здібності воювати. На жаль, вони вже мають великий досвід. На жаль, вони на сьогоднішній день вже навчилися завдяки в тому числі і цій війні воювати, і це треба визнати. Але більш ніж впевнений, що наші спроможності, спроможності наших Збройних сил, наш дух обов'язково переможе. Те, що стосується росіян, не треба на сьогоднішній день говорити, що у них немає комплектації, що у них там немає якихось інших речей. Велика країна за територією, зараз їй допомагає Іран. Ви всі знаєте, що ці ночні, скажімо так, Застосування дронів – це завдяки тому, що вони мають тісну співпрацю з Іраном. Зараз вони перемовини ведуть ще з одною країною для того, щоб намагатися посилювати свою обороноздатність. Але будьте впевнені, що ми спільно з нашими партнерами обов'язково здобудемо перемогу. І вже з кожним днем ми відчуваємо, що це буде вже наближення нашої перемоги. Те, що сьогодні після відвідань частини країн зробив наш президент, включно з постачаннями F-16, це росіян доводить до білого каління, вони бісяться, вони розуміють, яка це буде потужна зброя. Нам треба дочекатися, коли наші аси в небі будуть на F-16 виконувати свої бойові завдання. А це станеться вже дуже-дуже скоро.
Тоді нам очікувати чергової хвилі мобілізації в Росії восени. Періодично ця тиха мобілізація триває, реклама контрактів безкінечна, але восени, у вас же не просто прогнози, у вас є достовірні дані, що вони робитимуть?
Вони не припиняють свою мобілізацію. Насправді, жодного дня вона у них іде скрита. Вони вже вичерпують ресурси, які були у бурятів, які були в тих народів, які вони свого часу мали за рабів. І сьогодні вже переходять на інші території, тому що там людський ресурс в них вже закінчується. Те, що стосується осени чи взимку, ще раз наголошую, вони свою приховану мобілізацію ніколи не припиняли. Сьогодні намагаються до цих речей долучати представників інших країн, країн Центральної Азії, але бажаючих воювати на боці Росії не так багато. Тому ми відслідковуємо всю цю ситуацію, розуміємо, з ким ми маємо справу, і ситуація знаходиться під контролем.
Олексію В'ячеславовичу, допоможіть розібратися в тому, що з одного боку ми бачимо окремі заяви західних ЗМІ про те, що Україна веде повільні контрнаступальні дії, з іншого боку, Україна укладає довгострокові договори і нарешті F-16 перестало бути мрією, перестали. Тож все-таки нас будуть підтримувати на потрібних нам умовах до кінця війни, чи все-таки будуть спонукати до перемовин?
Те, що стосується, останнім часом дуже багато ми чуємо засоби масової інформації, що нібито хтось там чимось незадоволений. Я можу сказати, що це війна, і це не про задоволення, це про важку, складну щоденну працю 24 години на добу. І ми на це питання не звертаємо уваги. Я хочу сказати, що ті ж самі Ті ж самі видання свого часу писали, що спроможності у нашій армії немає, і тому, що за дуже короткий проміжок часу Російська Федерація нас переможе тощо. Ми дуже спокійно до цього відносимося, нам своє робити, нам рухатись вперед. Більш того, я хочу всім нагадати, що всі представники безвиключно, політичні лідери всіх країн, Сполучених Штатів, Великобританії, німців, французів, інших країн робили публічні заяви, що вони будуть підтримувати нас, нашу країну до останнього, до того моменту, поки ми саме не вирішимо, в який спосіб ми будемо закінчувати цю війну. А у нас спосіб доволі простий, його визначив президент. Це наша перемога. І ті вимоги, які ми на сьогоднішній день вимагаємо від країни-агресора, вони мають бути виконані. Вони всім зрозуміли. Кордони 91-го року, відповідальність Російської Федерації, компенсація за збитки, які здала Російська Федерація, і головне – це відповідальність всіх, хто привів до цієї катастрофи, до цього геноциду нашого народу, має бути обов'язково міжнародна. Ну, там ще є ряд чинників, які обов'язково мають бути виконані. Все доволі просто. В іншому випадку тоді треба говорити, що норми і правила, які в світі, вони взагалі там не працюють. Всі ці ООН тощо, все це пустий звук.
Дякую, Олексію В'ячеславовичу, за цю розмову. Вона не остання в нашому ефірі національного марафону. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони, був з нами на зв'язку.